І всім привіт! Ми продовжуємо летсплей по Survival Craft. Я тут вже чуть-чуть добув желіза. І зробив собі желізний меч, желізний топор, желізну кірку. Е, то все було без щупу. Е, люди, я хочу собі зробити, ну, не на цій карті, а на своїй карті. Е, з креативу якусь хату. А як її зробити? Хтось мені може підказати? Як можна переключитися на креатив? Якщо хтось має таку інформацію, прошу мені сказати. Е, так, вб'ємо ще тебе. Опа. О, там. Пацан хоче. Ні. Ні, пацану щось там хочеться. Ну, давай. Срачку. <clears throat> Так, тепер ти. А ти нам даш ще щось теж жовте. І ти нам курочку даш. Опс. Я голий. Добре. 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 Е, я вам ще зараз покажу. Ага. Ти. Мені щось маєш дати. Я не дохну. Так, так. Вибираємо звідси і звідси. Вб'ємо ще цю собаку. Все, добре. І того в нас е, п'ять шерсті, е, ні, на сім шерсті такої. У нас пару е, зараз буде. Опа. Все. У нас тепер є. <clears throat> Рахуємо. У нас є три ще три тих, три курки. Зараз все підрахуємо. Так, відкриваємо двері, відкриваємо. Показати мені, що тут три желіза маю. Так, добре. Е, то ми можемо ставити. Так, зараз і зараз ми дивимося, як ми можна скрафтити нам е, ті. Як можна скрафтити броньку, ну, таку. Угу, нам треба шість таких. А в нас вона є чи немає? Зараз подивимося, є. Значить, робимо так.
А, ну, не знаю, в чому баг. Але походу то так треба робити. Опа. Зараз чекайте, люди, люди, почекайте секунд. Just one second. Ай, блін, у мене ж там мало бути чотири желіза, йде я косой. Ну добре, це ми візьмемо і зробимо, може, що з тої шерсті можна зробити. Добре. Значить, ми можемо поставити в пічку їсти. Дерево мені треба. Е, сюди нам треба дерево. Так, дерево нам сюди йде. І ми маємо пожертви ще це. Так, добре. Ага. Так, і ми тепер можемо поїсти собі курочки. М-м. Ну, зараз ми ще з'їмо собі ще чогось. Так, поставимо сюди, сюди. І це сюди. А ну-ка, почекайте, почекайте, почекайте. А ні, хоча нічого ми не будемо чекати. Е, якщо так порахувати, всім дякую за перегляд. Всім е, ставте лайки, підписуйтеся на канал. А з вами був Ендермен. Ендер, Ендер, Ендермен, Ендер, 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 Ендермен. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім пока.